Юра, тримайся, Хорте! Лиш Бог наш знає страждання мами. Оксана, Люба, всі люди з вами. Велика зроблена ним робота. Ми просимо Бога за патріота. І з Хортом правда, і з Хортом люди. Не завжди влада продажна буде. У Бога просимо на колінах. Тримайся, Хорте, і Україна!
Дякую, Оксана.
Доброго дня, шановна громада Вінниччини. Я, хто ще не знає, мама Юри Хорта. Хочу звернутися до кожного з вас, подякувати кожному з вас за підтримку мого сина в таку важку хвилину. За те, що кожен з вас сьогодні не вірить в ті брехливі засоби масової інформації, що це сепаратист. Як може герой України бути сепаратистом? Як може людина, яка стояла на Майдані, яка брала штурмом ОДА, привела до влади, була комендантом, була на передовій, обороняла ТЕЦ під місто щастя, це світло і спокій луганчан, наших побратимів на Сході. А сьогодні говорять, що він сепаратист. Ну це безглуздо. Якщо ще люди ви не знаєте, то він в розстрільній статті так званої Новоросії казкової з країни, разом з 5 патріотами нашої Вінниччини. Як можна, коли людину засудили там до смертної кари, це так званий трибунал в Новоросії, сьогодні звинувачувати в сепаратизмі – це абсурд, це просто страшно. До чого ми дійдемо? Коли наших патріотів будуть садити в тюрми, вбивати і відправляти на фронт, ми не будемо жити краще, в нас не буде нічого хорошого, якщо ми будемо це все невігластво більше не назвати другим словом терпіти. Піднімаємося, люди, тому що це тільки перша ласточка. Волю політичному в'язню Юрію Хорту! Волю! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні вінничани. Я хочу тільки сказати декілька слів. Давайте ми будемо щонедільно збиратися без об'яв. Кожен приносити свої питання. У мене сьогодні таке є питання, я вже Сергію Михайловичу задавала. Вчора до мене підійшли хлопчики наші, які приїхали з АТО. Звернулися вони вже по землю. Як оказується, земля вокруг Вінниці вже поділена учасникам АТО. Тільки вони про це не знають. От в мене сьогодні цікаве питання. Я прошу Сергію Михайловичу і прошу вашої підтримки. Давайте запитаємо, яким учасникам АТО поділена ця земля?
Запитаємо.
О.
Оце я вважаю, що дуже важливе питання, бо вчора до мене підійшли хлопчики, ми пішли, уже землі вокруг Вінниці немає, вона поділена.
Звісно, важливо.
Це в той час, коли наші діти там. Дякую за увагу. Слава Україні!
Я хочу два слова сказати, дорогі друзі. Значить, я вас прошу, вівторок на 2 години дня,
Тільки Гріш, голосніше, голосніше.
Тише!
вівторок на 2 години дня обласну адвокатуру всі йдемо захищати Валерія Максимовича Палія. Його там будуть вже карати. Вівторок, 2 години, не забудьтеся, всі.
Добре.
Ну, вон коло Макдональдса. Чи коло аптеки.
Коло обласної прокуратури. Де Макдональдса.
Ні, тут
Коло Макдональдса.
В обласну адвокатуру.
Вівторок, другій годині. Ні, коло Макдональдса.
Тут же, на 2 години дня, всіх я запрошую.
На Соборній.
Не будьте байдужими.
Гріша, де адреса, скажіть?
Коло Макдональдса. На Соборній.
Соборна, ну де ж адреса, ми ж ходили вже скільки раз.
На Соборній коло Макдональдса.
Адресу. А?
Ні. На Соборній.
Шановна Вінницька громада, перебіг подій, пов'язаних з обласною радою, і аналіз того, що відбувається сьогодні в місті Вінниці і в нашій області, свідчить про те, що керують цими процесами люди, які сидять якраз в міській раді, а не в обласній. Люди Гройсман. Він знаходиться в Києві, але його довірені особи, це і Слішинський, це і Рева, це і Бургунов,
Це одіозні фігури.
Моргунов, вони продовжують робити так, вони звикли жити за старими порядками. І щодня перебування на їх місцях – це сотні тисяч вкрадених Вінницької міської територіальної громади грошей. І тому нам, вінничанам, треба задавати питання їм і приходити до міської ради і організовувати акції біля міської ради. Тому що якщо з обласної ради в нас є вже доступ, то ми розуміємо, що там відбувається, і доступ до багато інформації, то міська рада закрита від нас. Вони утворили таку собі єврейську масонську ложу, і що хочуть там і роблять. І кожен раз, коли хтось робить запит, громадська організація, я, зокрема, багато разів запитував письмово <clears throat> в них про ті чи інші питання, скільки потрачено коштів на реконструкцію площі або з інших питань, то окрім відписок і відговорок нічого ніколи не отримував.
Что, так посинел? Так плохо слышно.
І так всі. Тому нам треба прийти і задати, спитати в них, що це там за Утворилась така тайна організація. І чому вони ховають правду від людей? У нас дуже багато питань, пов'язаних з тарифами <clears throat> на житлово-комунальні послуги, на діяльність такого підприємства ЖЕО, на порушення закону в питаннях відведення землі та багато інших. І тому ми маємо приходити до них і задавати ці питання їм. І тому, наскільки я знаю, 26 числа в п'ятницю відбудеться сесія міської ради. Нам треба прийти, зібратись там зранку самого і самоорганізуватись і вимагати від них публічного звіту, вимагати від них, щоб вони виходили до людей і звітували про свою діяльність. Почати це і зняти оці завіси цієї утаємненої організації. Так що, товариство, я прошу звернути увагу на це. Давайте зберемося і проведемо там акцію. Слава Україні!
Героям слава!
О котрій годині?
В п'ятницю, давайте на 9:30 в п'ятницю збираємось біля міської ради.
Дякую.
Хто це виступав? Хто це виступав?
Шановні друзі, хочу вам повідомити, що силами наших школи старших по будинку зірваний план прихватизації наших будинків міською радою.
Той?
Міська рада наші багатоповерхові будинки поставила собі на баланс та передала у приватну власність приватній фірмі ЖЕО. 762 будинки, в яких проживають люди, в яких живемо ми. Це центр міста, це київська частина, це Замостя. Я хотів би, щоб ви знали про те, що ми оскаржили це в прокуратурі. Вони все одно не хочуть, прокуратура оскаржила рішення міської ради. Але міська рада не хоче виправляти ці всі дії свої. Тому ми змушені були подати до суду, і в близький час буде призначено судове слухання про скасування незаконного рішення про передачу наших будинків, нашої власності приватній фірмі ЖЕО. Прецедент такий вже був в Дніпропетровську. Там
І що зі мною здорово?
96 об'єктів нерухомого майна було передано приватній фірмі, а потім у цієї фірми було забрано якоби за якісь борги приватну власність, комунальну власність, я вибачаюсь. Тому я хотів би, щоб ви розуміли, дуже велика загроза сьогодні, загралися наші чиновники. Вони сьогодні не нехтують нічим вже. Вони полізли на приватну особисту власність громади. Дякую за увагу.
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Васильович, ми вас вітаємо. Ніхто не наступає.
Що, ніхто? <clears throat>